Фух, ну що, їдемо на відпочинок?
Угу.
Добре. Машина не заводиться. О, все. З ручника. Кондиціонер виключаємо. Дир-дир-дир-дир. Передачу переключаємо.
Батя дочу укачала.
В смысле? Дочу укачало. Укачало. Пересідай до дочки, я поїхала. Кондиціонер включити?
Угу.
Оп. Так, включаємо. Кондиціонер. Кондиціонер включаємо. Окошко. Откроем. Оп, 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 оп. Що, поїхали? Ой, година.
М, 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 м.
Що, доча? Так, їдемо далі. Чуєте? Сім'я. У нас проблема.
Окей.
У нас машина заглохла.
Так іди ремонтуй, ти що?
Во!
Побач, ми оцю цю бачили, так?
Не, не заводиться. Машина не заводиться. Бррр. Чекайте, там якісь.
Приколи ми би побач, ми ж її бачили.
Оп. Ну давайте даємо газу. Так, газуємо. Сцеплення. І. Оп. Тормози. Сім'я, я вас вітаю. У нас машина поламалась.
Так йди ремонтуй. Як ми до моря доїдемо?
Ну не плач, не плач. Сім'я. Походу, ми тут до завтра. Я проб...
Самому.
Я пробував ремонтувати акумулятор, там все просто перегоріло. Пообіцяли приїхати служба і сказали, що найближча служба зможе приїхати за дванадцять, ой, за п'ятнадцять годин.
Так ми ж в лісі.
Кого то хвилює? Воду.